У часи, коли жіночі голоси часто замовчувались, одна українська письменниця постала маяком змін. Сьогодні ми відзначаємо 160-річчя від дня народження Ольги Кобилянської, письменниця, творчість і діяльність якої відігравали вирішальну роль у народженні українського фемінізму. Ольга Кобилянська народилась 27 листопада 1863 року в містечку Гура-Гумори Австро-Угорської імперії у родині дрібного службовця. До того ж, в її сім'ї було семеро дітей, п'ять з яких хлопці. Любов до книжок у Ольги з'явилася ще у школі. Вона неодноразово брала участь у обговоренні літератури. Та перші свої твори написала у 14. Це були вірші німецькою мовою. На жаль, офіційно Кобилянська отримала лише початкову освіту, бо її батьки вважали, що найголовніше дати освіту своїм синам.
І Кобилянська не мала шансів от в цій сім'ї здобути вищу освіту, ніж здобула. Отой шлях самоосвіти, яким вона пішла, який вона обрала, це шлях дуже сильної людини. Тому що не кожна людина зможе всадити себе за підручники, за конспекти, за читання, знайти ті книги. А Кобилянська сильна людина. І в цьому вже проявився її характер зовсім в юному віці.
Феміністичну тематику в творах Ольга Кобилянська почала впроваджувати в 1890-х роках. Вона створює новий тип жінки – сильні і незалежні. Вони були зображені стійкими, вдумливими. Ольга кидала виклик традиційним гендерним ролям. Героїні Кобилянської часто шукали особистісної та інтелектуальної реалізації.
Вона відкриває світ жінки дуже глибоко, дуже тонко. Вона показує її прагнення, її глибину, її чуттєвість. Ну, тут треба сказати, що мені подобається і стиль, як вона пише, тому що це модернізм і це зовсім інший протилежний напрям реалізму, реалістичній прозі, народницькій прозі. Тут справа не в сюжеті, тут справа в тонкощах психології, в передачі характеру, настрою і таких глибинних жіночих почуттів.
У цьому будинку в Чернівцях, де зараз розташований меморіальний музей, Ольга прожила 13 років. Тут знаходиться її перша власна оселя, яка має 5 кімнат. Важливо зазначити, що в той час жінці самій було украй складно придбати власне помешкання.
9 томів з'явилося друком, і за ці 9 томів Кобилянська одержала гонорар. І от вона ці гроші вклала у купівлю будинку.
Кобилянська не задовольняється лише написанням про жіночі проблеми. Вона виступала на зібранні Товариства руських жінок Буковини з лекцією «Становище жінок в суспільстві». Бере участь у видавництві жіночого альманаху та стає головою таємного товариства «Кружок українських дівчат».
Стосовно фемінізму українського, то, звісно, це бути собі ціллю. Так? Самореалізація жінки. Жінка, яка здатна на все, це теж такий, знаєте, ідеал Кобилянської. Ну і, власне, навіть ще оцей момент. Жінка цінна тим, що вона жінка.
Хоча твори та діяльність Ольги Кобилянської випереджали свій час у зверненні до феміністичних тем, важливо відзначити, що феміністичний рух відтоді значно еволюціонував.
А вона актуальна хоча б тому, що ми можемо користуватися її цитатами, да, тобто ми можемо це поширювати. Але мені здається, її заслуга в тому, що вона показала жінку різну. Ну, власне, вражає інноваторкою вона була, тому що показала і нову жінку також.
Відзначаючи 160-річчя від дня народження Ольги Кобилянської, ми віддаємо шану жінці, яка своїми словами та вчинками допомогла зародити український фемінізм. Можливо, сьогодні саме завдяки цьому жінки в Україні мають змогу вголос заявляти про свої права, боротися за гендерну рівність та соціальну справедливість. Катерина Дівущак спеціально для третього МДВПТ.